Чи може одна людина замінити обох батьків? В Україні близько 3 мільйонів дітей живуть наодинці або з татом, або з мамою. Причини різні – війна, міграції, втрати. Як підтримати дитину, яка росте або з мамою, або з татом? Як не вигоріти в самотньому материнстві або в самотньому батьківстві? Це тема сьогодні Кабінету психолога. Я ведуча Олена Міщенко. А поряд зі мною вже є психологиня Ганна Валько. Пані Ганно, доброго дня.
Доброго дня.
І саме з пані Ганною ми будемо говорити про те, як собі радити, власне, в самотньому материнстві, в самотньому батьківстві, і чи справді може бути так, що в сім'ї, де є або тільки мама, або тільки тато, дитина може відчувати себе, скажімо так, повністю закритими емоційними потребами.
Насправді тема дуже складна. Працюючи по школах Варшави і взагалі по Польщі, я зустрічаю часто випадки, коли самотнє батьківство може бути по різних причинах. Якщо ми стикаємося з травмою втрати, тут матері чи батькові треба прийняти на себе дуже сильний тягар і допомогти дитині пережити цей процес. Звісно, ніхто з батьків не є спеціалістами дипломованими, так, ні педагогом, ні психологом, щоб надати дитині професійну і кваліфіковану підтримку. Тому дуже важливо звертатися до когось, хто може в цьому підтримати, допомогти. На сьогоднішній день є дуже багато різних таких можливостей, так, навіть уже ми маємо певні підказки від штучного інтелекту, як до того дійшло, так, де можна дістати бодай якусь інформацію.
Угу.
На крайній випадок дуже допомагає і ресурсно. Це те розуміння, що все починається з нас особисто. Ми є тим сценарієм, на який дивляться діти і понесуть у своє життя. Оскільки діти – то є чистий лист бумаги, і вони пишуть те, що бачать з нас, оцю емоційну вольову поведінку, наші тілесні орієнтації на будь-які ситуації і те, що з нами трапляється. Тому одна особа, я сумніваюся, що зможе порадити з цим. Так? Тому треба шукати якісь виходи, де до кого звертатися, кого ще залучити, щоб дати максимально дитині хороший досвід, як діяти в житті чи в інших ситуаціях.
Пані Ганно, дуже велика відповідальність на батьках лежить за виховання дитини. Не новина, так? Всі ми це знаємо. Як в цій ситуації не, скажімо так, не впасти під цим тягарем навантаження відповідальності? Як, умовно кажучи, мама, яка приїхала з двома дітьми, наприклад, зараз, наприклад, до Варшави, так, яка має знайти роботу, знайти житло, забезпечити всім функціонування, існування життя, бажано стабільне і цікаве життя, в цей момент вона ще має розуміти, що вона теж має бути, скажімо так, прикладом для своїх дітей. Як віднаходити в собі якісь ресурси і сили для того, аби мати цю силу в собі, аби мати цей спокій внутрішній, наскільки я розумію, ми зараз про нього маємо теж говорити.
Так, насправді це дуже важливо, тому що якщо брати жінок, то дуже часто у нас так складається, що наші жінки українські, які приїхали в часі вимушеної міграції, починають нести на собі тягар і такий, скажімо, подвоєння відповідальності і за батька, і за матір.
Угу.
І, на жаль, це склалося ще й історично, бо це нам передається від наших мамів, бабусів, так? Тобто, які для нас були прикладом сильної жінки. Хоча жінка не повинна, в принципі, бути сильною, жінка повинна бути жінкою. І оце поняття втрачене. Якщо в сім'ї, наприклад, сини, вони не потребують з мами воїна, тому що вони потім будуть шукати щось відповідне, і у них буде завжди якась така міжособистісна війна і внутрішній конфлікт всередині їхніх стосунків або в їхньому розумінні цього світу. Тому, коли мама стає в позицію жінки і показує приклад дійсно еталону жінки, як це має бути, і що жінка може бути любляча, дбаюча, підтримуюча, для дітей, хлопчиків це показово. Для дівчаток це в рази теж буде ресурсно, тому що вони будуть бачити приклад, з кого брати зразок і як іти далі в цьому житті. Щодо методів саморегуляції, вони можуть бути банально простими. Тобто це те, від чого ми отримуємо задоволення. Це тих от 5-10 хвилин для себе, але, наприклад, комусь в тиші з кавою на вікні. Для когось це може 10 хвилин читання якоїсь книги, так? Для когось це може бути музика, для когось це може бути улюблений парфум. Нехай це буде малесенький пробничок, але він вже приносить задоволення, вже якусь дає позитивну емоцію, тобто і людина вже повертається до своїх діток в іншому стані. Якщо ми беремо чоловіків, будемо тримати гендерну рівність, тому що це важливо.
Угу, так. Так, бо батьки теж самостійно виховують дітей.
Так, чоловікам насправді складніше стикатися з тим, коли вони залишаються самі з дітьми, тому що життя їх до цього не готувало. Не було підготовлено в нас інститутом сім'ї в Україні те, що батько може залишитися сам з дитиною. І для чоловіків, з моєї практики, це більш кризова ситуація. Тобто вони потребують більше підтримки і допомоги, і біда в тому, що вони не вміють звертатися про цю допомогу. Вони починають закриватися в собі і нести це так, як вони вміють. І проявлятися так, як вони вміють. І перший такий момент до чоловіків, тобто вони повинні десь звернутися кудись ще за якусь допомогою. Тобто мають бути якісь залучені особи, хто може підтримати. Чи це близьке коло, чи це є коло просто оточення, де проходить життєдіяльність даної сім'ї. Так? Якщо є до когось там звернутися і бабуся поруч, так? Ну це чудово. Якщо вона може бути на відстані, але бути в онлайн, це теж добре. Краще хоч якось, ніж відсутність взагалі. Це як стосується чоловіків, так і жінок, якщо батьки десь далеко і не змогли з ними приїхати. Дитина має чути, має бути комунікація, мусять бути розподілені обов'язки. Наприклад, мама на місці щось з дитиною може робити там, чи по домашніх справах, чи кудись виходити, чи закривати питання навчання, безпеки, і інших таких потреб дитини базових на сьогодні, тато може брати на себе відповідальність у прийнятті рішень, до якої секції піти, контролю, наприклад, за навчанням, чи додатковими заняттями, так, чи в спілкуванні, чи в витратах коштів дитини, тобто якусь давати настанови фінансової грамотності, або навпаки, якщо тато тут, а мама далеко, ну, бо в нас різні ситуації на сьогоднішній день.
Угу. А якщо говорити, до речі, про дитячі реакції на вимушені розлуки і взагалі про їхні емоції, нерідко буває, що діти можуть відчувати злість, наприклад, на батьків, що от у нас відбулось так, ми мусимо жити окремо, а от, наприклад, в когось там батько вдома, наприклад, так, не пішов на фронт, а батько залишився із своєю родиною. І дитина в цей момент може відчувати якусь несправедливість, так, відчувати сум, так, розчарування, що чому саме з нею життя поводиться таким чином, а не з іншими, наприклад, людьми. Як вчасно ідентифікувати, що відбувається з дитиною, якщо вона, наприклад, сама не говорить про свої емоції? Як зрозуміти, що вона пішла, скажімо так, негативною стежкою емоційною, так, і спілкування онлайн, наприклад, не дуже сильно її рятує або не влаштовує?
А насправді це теж буває, і це дуже болісно. Особливо для дітей, які не розуміють, що відбувається, чому так відбувається, тому що поняття справедливості у них завищене. Якщо взяти діток, вони всі максималісти, їм якщо пообіцяв, ну то все. Кінець світу ти пообіцяв. Ну, і коли така розлука, як дитині зрозуміти, що це тимчасово, що нічого не станеться. Тобто діти завжди вони мають відчуття страху в збільшеній нормі. Тобто, якщо ми ще десь враховуємо певні моменти, то діти ні, вони максимально сприймають цю ситуацію болісно.
Угу.
І дуже важливо тим, хто знаходиться поруч, правильно ідентифікувати ці моменти, коли дитина замикається, коли дитина перестає тримати той контакт, то говорити про ті речі відкрито, про які говорили раніше. Стає менш радісною, постійно сумна, в апатії. Якщо порушується сон дитини, тобто дитина також втрачає апетит, так? Тобто може говорити, що їй страшно. Це от якраз перші признаки того, що потрібно на це реагувати. І знову ж таки, це вже не про роботу психолога. Тут вже треба, щоб якщо й навіть завели до такого спеціаліста, ідентифікували, що в дитини є підвищена тривожність або розлади адаптації. Тобто це вже діагнози, так, які ставлять психіатри.
Угу.
Тут обов'язково треба залучати спеціаліста, який покаже правильний напрямок роботи, як з дитиною займатися і що робити. Тобто тут самому порадити насправді буде дуже складно.
Тобто і не можна, наприклад, якщо бачиш, що з дитиною щось не так, ну, наприклад, замикається собі, махнути рукою і сказати, та вік такий пройде.
Це найгірша ситуація, яка може бути, тому що дуже часто діти 9 років, 10, 11, так, тобто от якраз коли вони мають входити в фазу пубертатного періоду, коли йдуть шалені зміни в організмі, гормональні, тобто стрімкий ріст, вони десь вже й не контролюють свою емоційну оцю сферу, так, емоційно-вольову сферу, і на неї треба звернути увагу. Тобто і в них можуть бути чи суїцидальні думки, чи починатися самопошкодження. Це дуже важливо на це звертати увагу. Я в своїй практиці стикалася з таким, що з виду не скажеш, а дитина була настільки травмована, тобто і батьки цього не знали.
Бо вона їм постійно казала, та все нормально, в мене все добре.
Так, було все нормально, допоки не почали проявлятися ярко панічні атаки, соціофобія і так далі. Тобто це дійшло вже за межі, і насправді потім було дуже складно працювати, і дуже багато спеціалістів було залучено, щоб якось допомогти. Ну, це такі ризики, до яких можна дійти. Я не кажу, що до цього дійдуть всі, але треба просто розуміти, до чого можна дійти.
Угу.
І насправді такі причини, вони можуть банально бути простими, що десь ми пропускаємо цей момент. Але знову ж таки, навіть якщо ми пропустили і стикаємося з цією ситуацією, ми себе не повинні за це винити, тому що ми теж десь несемо важку ношу. Якщо хтось один з батьків займається вихованням і забезпеченням життєдіяльності дітей в новому оточенні, в іншій країні, так, ми теж робимо все можливе. Але маємо мати теж чітке розуміння, що не все ми можемо. Не на все ми звернули увагу. Але тепер, коли ми отримуємо якийсь ресурс, інформацію, ми знаємо, як діяти і куди йти.
Пані Ганно, слова про те, що не все ми можемо, вони часто можуть, можливо, не часто, але часом, напевно, можуть призводити до того, що в людині, в матері, в батьку може виникнути почуття провини. Так? Я не встигаю, я не все можу, мені шкода. І що робити в цій ситуації? Як не загнати себе в це почуття провини, коли ти самотній батько чи самотня мати, реально фізично не встигаєш всі потреби закривати, але при цьому ще й сам себе починаєш під'їдати, піджовувати за те, що все не так ідеально, як би хотілося.
Угу. Ми не можемо все контролювати. І ми можемо собі дозволити все не вконтролювати. І якщо ми навіть візьмемо до уваги наші фізіологічні реакції на шокові стани, так, це всім відомо, так, бий, біжи, замри. Для чого це робить наш організм? Чому ми так реагуємо? Чому ми до цього здатні? Та тому що наше тіло працює на те, щоб зберегти наш психічний, ментальний стан здоровим. І якщо десь в якійсь ситуації ми не мали досвіду, знань, вмінь, навичок, Ну, то ми не можемо бути в тому винними, так? Ми жили так, як могли і вміли в моменті в тому часі. Ми бачили те, що відчували в тому моменті. І саме в тому моменті нам здавалося, що оце найкраще чи для нашої дитини, чи для нашої сім'ї, яка для нас найважливіша, так? Чесність з дітьми насправді грає дуже велику роль. Наші діти, як ніхто інший, нас дуже добре зчитують. І якщо ми почуваємося погано, чи в стані апатії, чи тривоги, чи проживаємо якийсь біль, діти це бачать. Їм навіть не треба чути. І коли їм не пояснює мама, тато, а що відбувається, для них це вже наче у них вибивають фундамент з ніг, іде якась шалена небезпека. Мама нестабільна, тато нестабільний, щось страшне відбувається. І цей страх тата, мами у дитини множиться на х5. І це треба враховувати, які прожиття оце маленьке створіння може мати, дивлячись на своїх батьків, які в стані тривоги забувають, що треба щось говорити, пояснювати, що відбувається дітям.
Ось тому важливо теж дорослим вчасно звертатися за допомогою до фахівців.
Так, важливо, і важливо ідентифікувати це, коли ти знаєш і відчуваєш, що щось з тобою не так, що ти не можеш, що в тебе чи фізичних сил не вистачає, чи порушився сон, чи дуже мало спиш і просто просинаєшся ривками зі сну, так? Чи поведінково десь відчуваєш, що щось не те, чи забуваєш. Тобто різні от такі моменти, які не були притаманні попередній поведінці і будуть для людини відхиленням від норми здорової, тобто у нас у кожного своя норма, так? Бо є люди, які знають, що я от точно завжди все забуваю, і це для цієї людини буде норма. А для іншої це може бути ні, вона завжди була дуже структурована і все, і коли в неї період знаходиться, коли вона починає забувати, це вже говорить про якісь збої в певних системах, так? І на це варто звернути увагу. Я завжди рекомендую в своїй роботі людям взяти базовий опитувальник Бека, який показує, чи є депресія, або пройти шкалу Гамільтона. Це те, що може зробити кожен, знайти в інтернеті, відповісти на пару питань, отримати результат і подивитися. І там чітко написано, ну, якщо у вас там помірна ступінь, ну, то я розумію, що в мене там ще не все так погано, я можу з цим щось зробити, десь якимись методами саморегуляції. Але якщо там вже гострий стан, ну, то там вже чітко пише, куди вам звернутися і що з цим робити.
За офіційними даними, в Україні в Збройних силах України служить 67 тисяч жінок. Очевидно, серед них є значна кількість матерів, які, скажу це страшне слово, залишили своїх дітей вдома, а самі поїхали на війну.
Скільки я бачу реакцій, наприклад, на такі історії десь там в соцмережах, наприклад, зазвичай трапляється щось найчастіше: «О Боже, як вона могла покинути своїх дітей і піти, там, скажімо, своїм шляхом, так, зробити цей вибір». Чому суспільство досі так реагує, коли жінка робить вибір свій власний і, наприклад, іде на якийсь час із сім'ї через різні причини і за різною метою? А коли чоловік так робить, то реакція зовсім інша. Чому чоловіку, скажімо так, це вибачається, а жінкам не дуже?
Я думаю, ми маємо ці стереотипи теж, які склалися історично. Так? Якщо раніше жінки були менш задіяні в подібних подіях чи у війнах, а чоловіки були більше, воно залишилось десь на якомусь такому рівні. Бо насправді колись, коли люди і населення було менш обізнане, дітей було багато, ну і жінка просто насправді залишалася, тому що вона була там прив'язана, так, до сім'ї, вона не могла піти там, ну, крайні випадки, там, ну, хоча історія показує різні випадки, по-різному було.
Так.
Але ми зараз говоримо про час, коли ми маємо демократичну країну, де ми маємо гендерне право по всьому білому світі, якщо так, ну хіба там десь якісь ще племена не хочуть цього робити.
Угу.
Але в Україні це досить поширене явище. І наші жінки, вони досить міцно стоять на цій позиції. Зараз у нас жінка є, в принципі, в кожній структурі.
Угу.
І вже жінка-керівник – це не так дивно, так? Жінка десь при владі – це не так дивно. Тобто жінка, яка воює, це теж не так дивно. Просто коли люди дізнаються, що жінка ще й мама, так, для них постають питання. Але ніхто ніколи не спілкувався з цими мамами, і щоб мати певні висновки, так? Тобто завжди доречне питання, а чи ви знаєте таких людей особисто, чи ви мали таку комунікацію? Досить часто діти таких мам, вони не залишені самі вдома під закритим замком.
Угу.
Тобто ці мами, вони дбають про своїх дітей, вони знають, з ким вони залишають своїх дітей, так? І якщо вона обрала бути не тільки мамою, а ще й жінкою, захисницею свого, скажімо так, своїх нащадків, так, своїх дітей, тобто за країну, за все, тобто вона на себе бере навпаки ще більшу роль матері-героїні.
Знову ж таки, своїх дітей.
Це навпаки треба поважати, так? Якщо людина пішла і готова віддати своє життя за країну, ну, тобто тут не має бути питань.
І поля до дискусії.
Власне, тут навпаки має бути висловлення підтримки. Ну, і якщо ти там дуже хочеш і тебе болить, як живуть її діти, ну, то поможи її дітям. Ну, я вважаю, що оце тоді по-чесному. Бо просто осуджувати когось, коли ти сам не знаєш чи не маєш до того дотичності, ну, така несправедлива історія. Тут треба вже подумати про моральні цінності.
Я думаю, що сенсу питати про те, чи як жінці справлятися з цим, скажімо так, суспільним осудом немає, бо якщо жінка вже вміє і має сміливість робити свій вибір, то, очевидно, в неї вистачає ресурсу для того, щоб справлятися із думкою оточуючих.
Насправді, я вам скажу, я маю досвід роботи з жінками, які повернулися з фронту, і їм дуже тяжко в цивільному суспільстві зараз. Вони стикаються з таким явищем нерозуміння нашого суспільства, мирного цивільного населення. Тому що там було все зрозуміло. Там ти чітко знаєш, з ким ти, що ти, як тобі діяти. А коли вони приходять в цивілізоване суспільство, вони починають дивитися на якісь такі речі, які там не були. Вони бачать якусь несправедливість. Вони не розуміють, як люди в стосунку один до одного можуть так себе вести. Тобто, ну, дуже-дуже багато, насправді, моментів, які для них можуть бути болісними, і їм важкіше адаптуватись, повернутися в цивільне суспільство.
А в родину?
В родину вони входять більш тепліше. Вони входять більш тепліше, якщо є родина, бо часто буває, що немає. І тоді, ну, це вже інша історія. Але якщо є дітки, якщо є чоловік, якщо є батьки живі, то швидше адаптовуються, навпаки, більше ставлять акценти на родину, і вони якось, дякуючи тому, викроковують. Так? Ну, якщо вони ще попадають в якісь програми або шукають ще якісь кола підтримки, то їм тоді набагато легше.
Пані Ганно, коли людина, мати чи батько, самостійно виховує дитину, одну чи двох, чи трьох, стільки завдань, стільки всього відбувається, що просто в якийсь момент виникає відчуття, що ти сам з усім цим, так, наодинці з собою, повністю ізольований від всього, ніхто там тебе не розуміє, чи розуміє, або розуміє не так, як потребуєш цього. І це відчуття ізольованості, воно хочеш, не хочеш, але приходить. Як з ним справлятися? Чому воно виникає? Як не дати йому, скажімо так, зародитися і прогресувати всередині родини і всередині людини?
Якщо людина була соціально активна попередньо, звісно, вона, приїжджаючи в нове середовище, якийсь час буде приглядатися і буде шукати коло своїх, так, куди можна піти, когось знайти, чи подругу, чи ще когось, так, чи в якусь групу підтримку. Це навіть не обов'язково група підтримки. Досить часто такі жінки згуртовуються і можуть там піти якоюсь спільною справою займатися. Або вони там щось малюють, або вони на йогу ходять, або вони там десь ідуть, якісь носки в'яжуть, ну, тобто різні. Так, від такого простого, те, що можна чимось об'єднати і знайти однодумців і сидіти. От часто я, коли виходжу десь, чи зайду в кафе, чи ще щось, то бачу, там сидить 7 жінок, і вони щось там в'яжуть, якісь речі. Так, і молоді жінки. Але їм от приємно бути разом. І це допомагає уникнути цієї соціальної ізоляції. Для чоловіків часто таке коло спілкування, воно може бути В тому, до чого є їхні інтереси. Так? Якщо це там якісь там, я не знаю, чи спортивні ігри, чи настільні ігри, завжди можна знайти якийсь клуб за інтересами, так? І десь там знаходити спілкування. І це насправді дуже важливо, бо це теж підтримує, чи навіть просто знаходитися в колі людей, які роблять щось схоже, і не спілкуватися ні про сім'ю, ні про стосунки, ні про що, про щось інше.
Дітей.
Це теж може бути досить непоганою перезагрузкою. Для когось це може бути просто тиша. Вийти десь, дати собі півгодинки, 20 хвилин, походити чи біля води, чи в якомусь парку, чи за чимось поспостерігати, так? Ну, тому що відомо, що ми всі маємо різні вподобання, так? Когось там може зелень не цікавити, а архітектура – це просто вау. А для когось навпаки, там ця архітектура весь світ тут всім заважає, вони про звірятка і про рослинки, ну, наприклад.
Угу.
І треба брати свої орієнтири, просто шукати, щоб цього уникнути. Але якщо вже так сталося, бо так буває, що стається, що людина або у стані фізичного здоров'я не може, або після операції, а окрім того, іще є діти, про яких треба дбати, або попадає під око соціальних служб, що теж є частою ситуацією, і не може собі порадити.
Угу.
Це теж є дуже важко, люди починають ізолюватися. То в таких випадках вони мають, знову ж таки, якщо ми беремо польське суспільство, тут є шанс звернутися навіть до тих самих соціальних служб, які допоможуть, перекерують ще кудись і дадуть багато контактів, з ким можна вийти. Але якщо вже дуже сильний психологічний стан, такий впавший, ну то тут вже треба подивитися, чи ми не маємо депресії, так? Яку діагностує психіатр, не психологи, не психотерапевт, психіатр. І тоді звідти починати поступово рухатися. Бо глибоке відчуття соціальної ізоляції зазвичай вже в стані глибокої депресії.
І знову ж таки, мабуть, важливо не забувати про те, що людина – це людина, не машина. Вести все на собі довго не можна. Та навіть в машини бензин закінчується, так, і треба час від часу дозаправляти.
Так.
І в усіх цих, скажімо так, сімейно-обов'язкових питаннях не забувати про те, що є я і мої потреби, і вони настільки важливі, головні і основні для функціонування всієї родини.
Угу. Я би тут ще додала, в мене є така улюблена фраза, я завжди питаю, скільки життів ви живете? Люди відповідають одне. Я кажу, воно у вас останнє? Вони кажуть, воно в мене єдине.
Вони думають, що перше й безкінечне.
Власне, то я про те й кажу, якщо воно у вас одне єдине, ну то, напевно, варто його прожити якось так, як вам хочеться, так? Я розумію, діти, треба дбати, але треба не забувати про себе, давати собі можливість жити. Нехай це буде маленький момент, але корисний для вас, підтримуючий.
Врешті-решт, ми теж діти.
Виховувати самостійно дитину складно, але можливо, і можливо виростити щасливу людину. Ганна Валько, психологиня, була сьогодні гостею кабінету психолога. Пані Ганно, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам, було дуже приємно поспілкуватися.
Взаємно. Я, Олена Міщенко, буду чекати на вас уже за тиждень в кабінеті психолога на Слава ТВ опівдні в суботу. Бережіть себе.